Питання безпеки міста та протидії злочинності турбують южненських посадовців. 17 лютого в актовій залі виконкому пройшла розширена нарада за участі міського голови, представників поліції, служби безпеки, прокуратури, військкомату, начальників управлінь та директорів освітніх закладів. Присутні розробили план по створенню комфортних та безпечних умов для проживання у нашому місті. Що увійшло до плану, дізнаєтесь з сюжету.
Южне має бути не лише чистим та красивим, а й безпечним містом. Зважаючи на тенденцію збільшення квартирних крадіжок, торгівлю в несанкціонованих місцях змушують посадовців шукати методи з припиненням подібних правопорушень. Міський голова впевнений, що в нашому місті є усі передумови для недопущення злочинних дій.
Його компактність, так? Майже повну зайнятість населення, контроль за використанням вільного часу дітьми та підлітками, охоплення великої кількості людей фізкультурою, спортом, іншими захопленнями, різноманітні заклади культури та спорту, велика кількість заходів для мешканців наших, особливо для дітей, безкоштовне. І все це чинники, які без зайвих зусиль треба правильно використовувати.
Одна із пропозицій представника поліції – це встановлення в місті значної кількості камер відеоспостереження на багатоповерхівках та у зоні проїжджої частини міста. Це як мінімум дасть змогу швидко та ефективно фіксувати не лише порушників правил дорожнього руху. Розглядають поліціянти можливість патрулювання влітку пляжно-паркової зони на велосипедах та мопедах. Та є певні труднощі для реалізації цих ідей. Неукомплектованість особового складу не дає в повній мірі здійснити важливі заходи із безпеки, зазначає Денис Бойков, начальник відділення поліції.
Некомплект людей, он, соответственно, сказывается на раскрытии, на предупреждении совершения преступлений и административных правонарушений. Есть уже наработки по поводу привлечения сюда сотрудников, довольно неплохих сотрудников, которые здесь ранее работали, но в связи с там некоторыми нюансами, там, разногласиями с бывшим руководством, они вынуждены были покинуть наше отделение полиции и уйти там работать в подразделение «Шторма», воевать в АТО. На сегодняшний день находится с ними понимание, мы их приглашаем, готовы сюда прийти ребята, подтягиваем следственных сотрудников. То есть в этом плане есть человек, до 10 человек уже, в принципе, у нас готовы.
Вже скоро в нашому місті буде створений постійно діючий загін територіальної самооборони. В разі загрози безпеці міста загін здійснюватиме його оборону. Всі витрати на його утримання ляжуть на плечі місцевого бюджету. Варто відзначити, що перед посадовцями постане актуальне питання – місце дислокування загону. Зокрема, в закладах освіти його розміщення заборонене.
Загон самообороны по штату почти 250 человек, 248 человек.
На органы местной власти возлагается размещение его.
Підприємства міста та органи місцевого самоврядування повинні бути компетентними в протидії терористичних актів, зазначив представник Служби безпеки України в місті. В ході тренувальних навчань працівниками СБУ було виявлено, що люди не знають, як діяти в разі загрози тероризму.
Пропоную вам провести цю роботу як керівникам підрозділів, установ, організацій, шкіл. Відповідні матеріали методичні я залишу. Рекомендовано вам провести у себе наради, обговорити і визначити завдання, може, переглянути посадові обов'язки, назначити відповідальних осіб, які розроблять схеми відповідні, розклеять об'яви.
В ході розширеної наради з питань безпеки секретар ради Євген Ігнатовський відзначив, що без профілактичної роботи неможливо досягти успіху у боротьбі з правопорушеннями.
Ми повинні говорити за профілактичну роботу в школі, в садіку, на вулиці, в колективі, в квартирі, вдома. Профілактична робота, вона за собою тягне слідуюче питання – це форми співпраці міліції з громадськістю, жителями міста, в першу чергу дільничі інспектора і патрульні служби. Це основне, на чому все буде триматися. Контроль за реалізацією алкогольних напоїв в магазинах і в торгових точках не мають ліцензію. Що працівники міліції, всі ми не розуміємо, що тільки почнеться пляжно-паркова зона працювати, і там кожному бутіку, який не має ліцензію, буде наливайка. Коли даємо дозвіл на торгівлю по пляжно-парковій зоні, проводимо зразу профілактичну роботу.
Подібні розширені наради з питань безпеки відбуватимуться щоквартально, а повну версію першого дивіться у програмі «Об'єктив плюс».